Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Климченко Анжелами з півдня Одеської області. У нас сьогодні вже перший день листопада, перший день останнього місяця осені. У нас поки ще тепло. Будемо, мабуть, завтра викапувати агаву, бо передають похолодання. Хочу показати шавлю. Дивіться, тут у мене сортова карадона дала сіянець. І я весь час цей кущ обрізаю. Листя схоже на карадону, але не карадона. Але, ну, квіти дуже подібні. Цвіте весь час. От я її обрізаю, цвіте і цвіте. Дивіться, скільки молодих гілочок, і знову буде цвісти. Весь час от вже скільки зелена, квітує. Зацвів чемерник. Ось він уже цвів. Це я його саджала в тому році весною, точно. Я тут саджала в тому році весною. Ну, кущі вже такі гарні купувала. Тут він такий вже наріс. Гляньте, цвіте от зараз, дивіться, який він гарнюній. Можливо, ще десь цвіте, але не знаю. Тут просто він на очах. Ми тут ходимо весь час і на очах. Такі, бачите, трошки краєчки біленькі, а сам такий рожево-бусковий, гарний. Ну, не знаю. Ну, якщо буду ділити, то ділити буду тільки для себе. Поки на продаж не буде цього, саме цього не буде. Цвітуть хризантеми, на всю цвітуть. Все-таки буду їх лишати, тому що, ну, от восени все-таки вони прикрашають сад. Весною поділю. Дуже гарні. Зразу подумаю так, щоб ставити кілочки, щоб підв'язувати. Хоча ось, бачите, величезний кущ. Он розвалився геть. Це я його вже була обрізала трохи їх. Величезні кущі. Ну, ця ось сіянець просто шикарний. Кажу сіянець, тому що, гляньте, вівсяниця і просто ось у вівсяниці війшов. Буду потім викопувати і ділити вівсяницю заодно. Ці ось айстри багаторічні буду всі теж викопувати, ділити, і на слідучу осінь вже щось буде. А поки поділю всі по гілоці, по гілоці хай наростають.
Дуже гарні, я ж кажу, хоч і сіянці, але дуже-дуже гарні. Вже показувала, скільки от такий сіянець чудовий. Всі буду лишати. Всі-всі-всі. Ось тут ще в мене сіянець такий чудовий. Ось це така рожева-рожева ромашка. Я її обрізала, тому що вона мені тут заважала, вона височенька. Ну, буду прибирати звідси десь, саджати по підсітку вже. Переоримо город, буде де саджати. І тут ось ще така ромашечка теж буде висока. Ось я її обрізала повністю. Зовсім така низенька вийшла. Обрізала геть-геть. Цвіте у нас аянія. Ну, скажу, що це рослина для півдня. На півночі вона не зацвіте, або треба буде держати тільки в горщику. Цвіте. Ну, тут вже потім поприбираю злаки, їй треба сонце і сухо, щоб було сухо. Це такі ці ось зарослі. Тут у мене є два сорти, до речі, ось один цвіте, а другий ще ні. Вон там ще хризантема зацвіла. Ну, це вже там сортова, у мене вона височезна і пізня, тільки-тільки в нас зацвітає. Вже осінь, листя з горіха сипеться, капець. В дворі листя повно. Сьогодні отримала посилку з чемерниками. До цього отримувала цибулькові і отримала троянду. І забулася за нею, стільки сьогодні саджаю. Обрізала верхи, викопала ямку, залила водою. Зараз добавлю торфу трошки, щоб земля була трошки рихліша, і засиплю. Кентрантус квітує весь час. Розмовляла з жіночкою одною, виявляється, він ще називається Валеріана. Кентрантус. Там є багато сіянців, повідсаджую в горщики. Вони перезимують і на весну будуть гарні-гарні саджанці, тому що викопувати весь час важко. Так, ось тут. Ну, це у мене сортові тут хризантеми. До речі, ось, гляньте, обійняв як стовбик цей. Ну, треба прибирати звідси, бо там у мене ще плющі нові сорти ростуть, їх треба теж розсаджувати. Цвітуть айстри, цвітуть троянди. Буду пробувати шавлею синю обов'язково живцювати. Трошки пізніше, мабуть. Якось так жалко обрізати її. Ну, така гарна, ну просто, от, просто клас. І собі ще хочу її розвести і посадити її разом з червоною. Та весь час квітує червона моя. І ця синя. І в тандемі буде просто Гарно, гарно, гарно. Розпускається ще одна хризантема. Вона у мене, до речі, дуже-дуже давно росте. Вона така напіввисока, цікава, така, бачите, ромашечки. Ну, вона теж з пізніх. Бачите, тільки зацвітає. Тут ось сіянець. Теж потім пересаджу, гляньте, цікаво який. Тут оце все сіянці у мене теж. Гляньте, які, бачите? Ой, а там який сіянець один, зараз покажу. Боже, який він гарний. О, ще ось ромашечка рожева сіянець. Зараз покажу тут. Теж він тут росте, так буду пересаджувати, гляньте. Бджіл стільки тут літає. Краса яка. І ось ще рожева. Я ж кажу, сіянці такі гарні виходять. По-перше, вони зовсім невибагливі, ростуть собі. Ну, єдине, що підв'язувати треба буде їх. Так, це у нас там айстра. Ось тут ще у нас цілий кущ. Теж така. Ну, це мені здається, що це вже сортова. Бджіл гудуть просто. Так, наші залишки меморі. Що ще хотіла показати? Ну, хурма, будемо теж зривати вже її зовсім. Тому що передають похолодання, може бути просто приморозок уже. Не так, як у нас було трошечки-трошечки зранку, а може бути вже мороз. Гляньте, які гарні хурмички. Осінь вже осінь в саду. Окрашуються злаки. Тут ось хризантемки мої теж, я ж кажу, сіянці гарні. Отут теж, гляньте, величезний кущ. Бачите, яка кулька, просто величезна. А це в мене тут дві сортові. Ось така жовта вона попадала, треба підв'язувати, але вона пізня. І така ж сама біла-біла, білосніжна. Он там вона далі біла, вже не буду підходити. Точно така сама. Ну, вже не підв'язала в цьому році, так і буде. Треба буде ставити опори, щоб підв'язувати. Це така класна теж.
Багато роботи, багато, багато. Хочу показати тут грацилімус починає окрашуватися, гляньте. Бачите, який стає темний теж. І якіджима починає окрашуватись. Тут он копаю в розпліднику, вже пересаджуємо горщики рослини. Дивіться, ось якіджима який стає, дивіться, на сонці, бачите? Айстри ще доцвітають. Тут треба теж їх трошки прорідити, трошки, ну, буду тут ялинки племінниці віддам, вони мені тут будуть заважати. Я їх посадила, не подумала, тепер буду віддавати, трошки пізніше відкопаємо. Ось ще одна, це кейбаб, звичайна голуба. Але вони дуже гарні, в неї діти малі. Буде краса. І що там та собака гавкає? Ой, дивіться, бересклет крилатий. В цьому році, як ніколи, я ж кажу, як ніколи. Красень. Скажу, що на весну будуть саджанці. Теж буду відкопувати і саджати вже в горщики. Вже будуть саджанці. З такого, він великий. Це не компактус. Компактус в мене є маленький, а цей, бачите, може рости великим, але його можна стригти, це не страшно. Я його тут пустила поки. Так, нехай росте, як хоче, потім буде видно. Троянди ще цвітуть. Зараз хочу показати, які скумпії стали. Гляньте, навіть жовта почервоніла, дивіться. Ну, це у нас Royal Purple, вона завжди така. Це якась Gold, не пам'ятаю зараз. Ну, бачите, вже червона. А це пересорт. Наша кортадерія, друзі, вона у нас зимує спокійно. Ну, це тільки в нас на півдні зимує. Потім якось на маленькому кущику покажу. Еріантус красень, гляньте. Велетень. Ну, будемо трошки пізніше, або на весну вже весною, можливо, скоріш всього. Поділимо його, викопаємо, поділимо, трошки на продаж буде, а то собі посадимо.
Ось у нас грацієла ще досі зелена стоїть, як бачите. Багато хто мені пише, що показують, у розплідниках продається грацієла з білими тволотями. Друзі, у мене грацієла вже 10 років точно росте, ще й з тих пір. Я ж вам показувала, розповідала, що дуже багато зараз в розплідниках пересорту. Ну і грацієла потім все-таки стає <coughs> з білими тволотями. Хоча пишуть, що грацієла зацвітає десь на початку осені. Ну, не знаю. Я ж кажу, у мене грацієла вже досить давно. І я купувала у людини, яка займається злаками теж давно. Ну, вона зараз вже, на жаль, виїхала. Почалась війна, їх там бомбили. Вона виїхала, бо я в неї ще хотіла купити деякі злаки, але її нема вдома. Тому не знаю, у мене така грацієла. Побачимо. Вже закінчиться війна, всі повернуться по своїм домівкам, потім будемо вирішувати. Гляньте, хоста яка зараз. Так. Ще хотіла тут чемерники подивитися. У мене, я знаю, тут вони завжди цвіли. Завжди. Тут вони в мене цвіли. Навіть взимку умудрялися цвісти. О, точно он, бутони бачу. Так, що у нас тут? Тут не бачу. У мене в тому році взимку цвіли, просто цвіли взимку. У мене ще є чемерник чорний, я тільки це собі почала його заводити. Це саме той сорт, який квітує саме взимку. Ну, поки більше не бачу. Вон, бачите, обрізала повністю була. Фу-фу-фу. Ехінацею, і гляньте, зацвіла, умудрилася. Тепло, тепло і ще цвіте. Отримала чемерники ще раз, знайшла жовті у людини. Дорого, по 300 гривень там вони. Ну, не такі великі кущики. Зараз це зібралась саджати, потім проходила повз чемерник, який квітує, думаю, блін, треба показати, тому що ми на вихідні хочемо поїхати до дітей. У нашій онучці рік, в неділю буде ровно рік. Я вже не бачила її більше півроку. Хочемо поїхати провідати дітей.
Тому спішимо, треба все обривати, викопувати, пересадити. Зараз покажу, які я саджанці отримала, скажу, дорого. Ну, це сортові, це жовті, і там ще кілька, здається, якийсь такий пурпурний один. Ось бачите, які. Зараз буду висаджувати, ось вони. Зараз от тут висаджу, залию їх добре. І все. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 штук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 я заплатила 2000 з гаком за це. Ну, це сортові, тому коштують дорого. Тут ось я розсаджувала нові злаки. Вон. Бачите. Фу, жарко. Тут ось чоловік вже посадив за сіткою, бачите, зібрінуса 3 ряди, і ось посередині оцей ряд це еріантус. Ну, це буде на розвод, це буде аж на слідуючу осінь кущі ці будемо викопувати. На весну лишу великі, не буду їх трогати, будемо ділити їх. А це ось на осінь, бачите, цілий ряд буде. А там ще є, ще є. Але вже то будемо, отут оцей город треба переорати, викорчувати виноградник. Знайшли вже людей, прийдуть нам викопають. Чоловік переоре, і потім ще всю зиму будемо саджати. Як буде погода, будемо працювати всю зиму, тому що відпочивати нам не буде коли. Ну так, міскантусів тут меморі лишилося геть трошки, еріантуса лишилось трошки. Пінісету ми тут ділю, розсаджую, ось бачите, розсаджую, розсаджую, тут трошки лишилося, трошки проса лишилось. Тут у нас меморі ось розсаджую, ще один, це вже третій ряд. Сьогодні досаджу, закінчу і буду робити тут рівчак ось знову і саджати далі. А це ось теж лишимо, потім зріжемо просто на зиму і лишимо, будуть поділки на весну ще. Ну, кущі будемо ділити. Вон там наш город. Бур'яну всюди, ну вже почала, вже більше вільного часу, вже почала трошки виполювати.
Сьогодні знову тачками, тачками цю траву вивозимо. Тут он <laughs> садимо, садимо, садимо. Там багато ще злаків в горщиках ростуть, які треба буде в землю посадити. Це всі поділки, які ділила, які були, що відвалювалось, саджала в горщики, потім це все піде в землю. А тут гляньте, що робиться. Це тут квіти в мене ростуть в бур'янах. І тут. Вже буду вдома, тепер буду висапувати, виполювати. Вон мої дві хризантеми сортові, які дуже давно в мене ростуть, до речі. Скажу, що невибагливі, але вони пізно квітучі. Я думаю, що туди північніше навряд чи вони підуть, бо бачите, вони тільки ось листопад, вони тільки зацвітають. Вони цвітуть листопад, грудень. Такі, бачите, ромашечки такі гарні. До речі, в мене ось міскантуси, бачите, за сіткою он червоні, це, здається, Red Chief у мене два кущі, от буду їх викопувати. Кажу, переоримо город, треба буде все звідси прибирати, висаджувати, тому що, ну, тут, по-перше, все одне на одному росте. Треба тут порозділяти, порозсаджувати, бо, я ж кажу, все вкупі, вкупі, вкупі. Бачите, поділю, один рядочок зроблю, наросте, потім трошки піде на продаж. Він такий низенький, як бачите, метра немає навіть. Ще там у мене є в тих дебрях, ще у мене є там і просо якесь друге. Ну, я ж кажу, треба все, все, все. Все пересаджувати треба. Берізки жовтіють уже. Так. Ну все, пішла я працювати, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.